Якщо вам треба поповнити десять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, неважливо, ви натис... От, користуєтесь осмосом, ви розумієте, що вам не вистачає коштів. Ви берете там, натискаєте "поповнити". Це не активно. Пауза. Потім я даю вам повну інструкцію. Ви берете десять, двадцять гривень, скільки вам потрібно. Давайте десятку я поповню. От шістдесят чотири гривні, всі бачу, да? І ми зараз додатково вносимо десять гривень на термінал. Це перевага в бізнесі мийки самообслуговування, коли ми даємо. Ну, давайте ще раз я вам е, опцію включу. Любу. От, осмос, включу осмос. Там, отак, таким чином. Ці от кнопки не активні. Пауза, а потім вони становляться активними. Беремо там, давайте десять гривень. Я беру і поповнюю. Окей. Натискаю. Повна вам інструкція. чотирнадцять секунд у вас е, є, щоб поповнити картку. шістдесят дві гривні. сімдесят дві гривні. Звертайтесь в компанію De wash. Повна інструкція.